З 18 лютого в пам'яті тисяч українців назавжди залишиться розмитим жахом напівреальності. Літію за загиблими проводить архієпископ Сумський і Охтирський Мефодій.
Благослови, Високопреосвященнейший Владыко.
Благословен Бог наш, завжди, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Пресвятая Троїце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші. Владико, прости беззаконня наші. Святий, зглянься і зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
Ми можемо гордитися з вами, що наш народ народив таких людей, як наш земляк Олексій Братушко. Я його особисто не знав. Я не знаю, до якого храму він ходив. Він залишив хворого маму і батька. Він залишив свою дружину. Він залишив маленьку дитину, одну й другу. Найменшій дитинці в нього 2 неділі.
І пішов за всіх нас. Вони пішли за нас, вони сьогодні з нами, вони завжди будуть з нами. І ми повинні пам'ятати їх, носити в своїх серцях, гордитися, що наш народ має таких достойних синів, які не потребують похвали, які готові віддати себе за свою землю, за своїх братів і сестер.
Наш Майдан, наші герої, серед них і наш земляк Олексій Братушко поклали свої голови за те, щоб Україна мала волю, за те, щоб вона мала оті демократичні європейські цінності, за які ми стояли і будемо стояти. Бо головне у нас – це не сила зброї, а ще раз, сила духу.
Я хочу схилити голову і прихилити коліна перед пам'яттю загиблих наших героїв. Дякую. Ви знаєте, я так багато хотів сьогодні сказати, але як і на початку нашого сьогодні мітингу з вами, так і вчора в Києві на Майдані, і на початку вчора нашого з'їзду партійного, коли вшановували пам'ять загиблих, вшановували їх подвиги, їх вчинки, на мене наверталися сльози. Не єдиножди мені хотілося заплакати, я їх не стримував, як, в принципі, не стримую і зараз. І коли закінчилися наші всі заходи, ми їхали з хлопцями додому, один з колег моїх каже: ти знаєш, я разів 5 заплакав. А я кажу, а ти знаєш, я бачив, що кругом мене люди стояли, не жінки плакали, плакали чоловіки. І сьогодні треба плакати, бо це сльози не трусості, це сльози гідності, це сльози пам'яті. Бо сьогодні ми вшануємо не просто героїв. Сьогодні ми великих героїв нашої України. Олексій Братушка, Михайло Жизневський, Юрій Вербицький, Сергій Нігоян, вся Небесна Сотня. Хіба вони були військовими? Хіба вони були професіоналами? Хіба вони знали, що робити? Вони робили так, як їм казало про це серце. Вічна пам'ять загиблим.
Вічна слава і шана їм!
І для нас велика честь, що ми живемо в епоху героїв. Саме вони змінили хід історії, саме вони дали нам шанс на оновлення. Тепер перед нами велике завдання будувати країну і не забувати про них.